Всім привіт! Вітаю на каналі Просто Речі UA. Ще не так давно ми знімали відео про робота-гуманоїда Optimus Gen 2 від компанії Tesla, а сьогодні в нас вже нова тема. Тому що новини про гуманоїдних роботів зі штучним інтелектом виходять ледве не кожен день. Так, наприклад, на днях керівник Nvidia Дженсен Хуанг пообіцяв, що кожна людина у світі матиме власний штучний інтелект. Друзі, підкреслюю, кожна людина у світі. Ну, далі буде цікаво. Як на мене, дуже крута заява, враховуючи розвиток технологій і темп цього розвитку на сьогоднішній день у світі. Я вже неодноразово відзначав, що не проти, навіть навпаки, хотів би мати такого помічника у господарстві і для себе, протестувати, затестити його. Наприклад, Хуанг під час виступу на конференції спеціальної групи по графічним та інтерактивним методам 2024 заявив, що у майбутньому кожна людина буде користуватися власним ШІ-асистентом. Це стосуватиметься всіх сфер діяльності незалежно від характеру роботи. При цьому Хуанг підкреслює, що штучний інтелект вже зараз використовується для створення рекламних кампаній багатьох компаній-гігантів, таких, наприклад, як Coca-Cola. Він вважає, що навчаючи ШІ на основі всіх дій, написаних текстів та висловлених слів конкретної людини, можна створити персонального ШІ-помічника. Ну, в принципі, можливо, звісно. Індустрії, які найбільше виграють від впровадження ШІ, охоплюють майже всі сфери економіки. Метеорологи зможуть точніше прогнозувати погоду з меншими енергетичними витратами. Нарешті. Люди творчих професій генерувати зображення за допомогою нейромережі. Прикольна тема. Промисловість розвивати технології цифрових двійників, а транспортна сфера удосконалювати функції автопілота. Ну, в принципі, потрібно, не спорю. При цьому варто зазначити, що раніше Хуанг заявляв про те, що виробничі витрати на цих роботів-гуманоїдів будуть низькими. На його думку, вартість роботів становитиме від 10 до 20 тисяч доларів, а це зробить їх доступними для широкого кола споживачів. <laughs> Ну тут щодо доступності, знову ж таки, я б все ж таки трішки задумався, тому що, наприклад, для мене 20 тисяч доларів, додай ще 10 тисяч і можна купити смарт-квартиру, а за 20 можна купити класну машину. Ну, знову ж таки, я казав неодноразово, що хотів би цього робота, якби в мене була така фінансова можливість. Працюю в цьому напрямку, думаю і сподіваюся, що в мене така можливість буде. Якщо буде, я його купив би однозначно. Крім того, у квітні CEO Nvidia висловив думку, що такі роботи можуть ефективно виконувати небезпечні, монотонні або різні трудомісткі завдання. Тим самим вони будуть підвищувати продуктивність і безпеку на робочих місцях. Друзі, вкотре наголошую, питань немає, але тут головне, щоб це не було підставою для скорочення робочих місць звичайних працівників, звичайних людей, в чому я, якщо чесно, трішки сумніваюся. Але тут ми з вами нічого не поробимо, оскільки, повторюся, технологічний процес розвивається і варто відмітити, що він значно покращує наше життя.
Єдине, що мені реально хотілося б, це те, щоб результати такого прогресу були доступні звичайним людям, таким як ми з вами. Але враховуючи, що на сьогоднішній день цей технологічний процес розвивається семимильними кроками, і вже там Nvidia заявляє про якогось штучного гуманоїда робота, Tesla, інші компанії, да? Я думаю, що в майбутньому все ж таки ціна на таких гуманоїдів реально впаде. Потрібно буде перечекати цей перший час, коли вони підуть у продажу, як там казали, у 25-му році для внутрішнього виробництва Tesla запустить своїх роботів Gen 2, а в 26-му вже для широкого загалу. От вам Nvidia підтягнеться, ще інші компанії, і вже буде конкуренція. Конкуренція – це доволі таки добре. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Поділіться в коментарях своїми думками і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Поки прошу про це у вас, а вже, я думаю, в недалекому майбутньому буду просити про це у ваших гуманоїдних асистентів. І, до речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, що нас чекає у майбутньому з цими роботами. Дякую за увагу і до нових зустрічей.